І всім привіт! Мене звати Ростук дев'яносто три, і сьогодні ми вам покажемо, як ми виживаємо чи навіть живемо на, на нашому сервері в Roblox Minecraft. І ви, і сьогодні я це буду робити з своєю подружкою Катєю. Катя, привітайся.
Всім привіт, так скажемо, такий невеличкий колаб з Ростиком і мною. Ми сьогодні будемо грати в ігру е, Мегакрафт, і це реально крута ігра, але тут є агресивні люди. І сьогодні ми вам розкажемо, що ми будемо робити на серваках.
Так, добре. Е, І, кстати, всіх з Паскою, всіх з Великоднем, Христ. Так. І е, перше б я хотів вам показати рум-тур по нашій хаті, який ми зробили на приватному сервері. Бо, як я і говорив, або Катя говорила, люди просто невиносимі злі. І тому ми мали так зробити, щоб жити на приватці. І м, ще розкажу, чекай, чекай, ще розкажу про те, що, ну, ем, коротше, у нас є робота, яку, типа, ми заходимо сюди, нас багато вбивали, нас багато обіжали на, в цьому Майнкрафті. І тому ми вирішили купити оці штучки за дві тисячі, оці мечі, зараз я вам покажу. Вот вони, вот вони. Угу. Да, і вони вбивають за три тички, і типа. м, І вот, і в нас сама найсильніша броня чорна. І тому.
Ще ми купили такі от кірочки за сто е, робоксів.
Угу, от, е, вони коштують скільки там? Угу, сто робоксів. Добре, і от чому ми просто у нас. Я покажу на вам нашу секретку. От, вона тут, це наш підвал, типа. І у нас тут є секреточка. І- Ну, і типа, і там у нас ховаються найсильніші мечі. Тобто, ви ж бачите, що вони коштують дві тисячі. І бачите, скільки їх багато даються? То нам якраз їх багато дуже дали. І дивіться, ой, щас, вот. Нам їх дали дуже багато. І всякі у нас там ще є секретні, секретки, але Катя то забудувала. І, коротше, у нас є ще сундучки там. І тому е, ми отак от виживаємо. Заходимо на при- ну, не на приватний сервер, там, де люди, і вишукуємо таких самих людей, як і ми. І їх, так сказати, обманюємо. А буває таке, що ми їх хочемо з ним тім, типу, подружитись, але наоборот він нас обманює. Ну і отак от происходит. Е, Може, Катя щось даю, е, щось хоче сказати, даю їй слово.
Е, Ви можете подумати, що ми зараз погано поступаємо, що ми цей, що типу, що ми е, хочемо вбивати людей. Ну ні, це насправді люди дуже агресивні. Є читери, які вбивають просто за одну тичку людину, яка дуже довго розвивалась, як і ми.
М, І у нас така ситуація була. Нас убили читери. Коли ми тільки-тільки зайшли в цей мегакрафт, от у нас тут переправляється чорна руда, я добавлю навіть трошки своїх досочок. Тобто ми тут. Е, ой, я <laughs> спалив вам чуть-чуть будинок. Ну, то приступаємо до рум-туру. Зовні у нас будинок виглядає так. Тут у нас є город, тут таке. От. І у нас ще є підвал, я вже його показав. Далі, це перший поверх. Ідемо до другого поверху. Другий поверх у нас тут скриньки всякі. Тут у нас поки що майже все пусто, бо ми тільки почали виживати на цьому, на цьому приватному, се- на цьому приватному сервері. І, типу, як ви зрозуміли, всі речі, які ми здобули на приватному сервері, вони і є на людському. Типу, якщо ми заходимо на, не на приватний сервер, то вони у нас сохраняться. І от. І тому у нас є секретка з мечами, з броньою. Я вам, звісно, не показав з броньою, бо, типу, ну, довго, розумієте. І це у нас третій поверх. Е, Тут у нас е, шикарніший вид на річку і на поноси. Коротше, <laughs> ми з Каті грали в доганялки, і тому отаке отут запоносили. Тут у нас теж є. І тут у нас шикарний вид на город. Що ти, Катя, хотіла сказати?
До речі, я хотіла сказати, що нам дуже сильно повезло, що ми зробили приватку, тому що я б не представляю, що з нами було на людному сервері, тому що я не знаю, чесно, якщо б е, хтось знайшов, якщо б ми на людному сервері зробили будинок, і хтось знайшов нашу секретку, то б нас моментально е, ограбували, і всі мечі, всю броньку, все, що ми продвигали, б могли б і забрати.
Да, всі наші робукси.
У нас вже таке було, як о, один раз нас вбивали, і навіть сьогодні ми грали з моїм другом Ростиком, ну, е, і коли ми грали, то нас вбивали.
Так, і як ви бачите, це саме нове відео, бо моє відео вийшло три чи два роки назад, коли мені було сім чи вісім, десь так. І тільки зараз я вирішив вернутися, я навіть не знав, що в мене є YouTube канал. Я просто подивився собі, заінтересувався і отаке от винайшов, що у мене насправді є YouTube канал. І тому вирішив зараз зняти просто по приколу, чи для вас. Я не буду говорити для вас, типу я популярний, ні. Мені не потрібні ці гроші, я просто знімаю ради. Просто от, ну, от я захотів.
Він знімає тільки для того, щоб е, ваш настрій підняти.
Ну, е, да, і для того. Але я не думаю, що мене хтось буде дивитись. Напевно, мене ніхто не буде дивитись, бо це, ну, мої відео не інтересні, але я просто це знімаю для себе. Щоб просто, типа, у мене є YouTube канал. І на, на, на цей раз у мене шість підписників. І тому це підняло мені мотивацію знімати далі. Я розумію, це мало.
Мені здається, що хтось зараз подумав, що фу, боже, малолетки, якісь уродища, типу, все таке тра-ля-ля-ля-ля. Но якщо вам не подобається, то ми нікого не тримаємо.
Так, і якщо ви реально думаєте, що ми малі, так, нам по десять років, ну, ми і не такі малі, але все рівно ми ще малі, і тому просто хочемо трохи познімати, трохи розважитись. Тим більше, я не буду розказувати історію, але я порвав зв'язки на ногі, і я не можу ходити. Якби у мене було все нормально, я б не говорю, що я б не знімав. Я говорю, що я б наоборот знімав би, е, ну, типа, на вулиці. У мене перша ідея була знімати на вулиці, але за такими обставинами, ну, так от вийшло все. І тому, дивіться, ми зараз е, <laughs> робимо город, от, ну, паркан до города, і ми йдемо на охоту. <laughs> Йдемо вишукувати тих, хто на хобі.
До речі, я дуже хочу вас попросити, щоб ви в коментарях, в коментарях, м, в коментарях написали нам про те, що, по типу, як Росія, типу, ну,
Так, ми дуже хочемо вас попросити, ми не в політиці. Ми ні за кого, ми не в політиці, тому прошу писати коментарі. Я буду всім відповідати, я буду всіх лайкати, хто напише навіть сердечко, навіть крапочку, я буду всім відповідати. Е, мені дуже, ду- ну, прям, я не можу пояснити, як мені буде дуже приємно, якщо ви прокоментуєте це відео або його лайкнете. Я не прошу вже про підписку, бо це, ну, ну нащо мені ці підписки? Я можу бути і без підписок, вони мені гроші не приносять. Але б мені було приємно насправді. Тому і я хочу отак от вас попросити.
хтось подумає, що ми просто так говоримо для того, щоб е, випрашувати у людей підписку.
Так, але дивіться, нам <laughs> вони не потрібні. Можете не підписуватись, можете не лайкати. Але, ну, щоб ми, ми хочемо замічати активність, щоб далі продовжувати. Бо просто отак і нам весело, і може вам буде просто є що подивитись. Але я думаю, це не буде для вас інтересно. Тому, так, я думаю, ви вже заскучили. І, і коли ми робимо цей паркан, і тому е, я Каті пропоную, давай зараз беремо блоки і йдемо зараз на охоту, на помсту.
Давай я поставлю мотив.
Угу. Так, я розумію, це трохи довго було. Ми вже знімаємо, я не знаю, скільки ми знімаємо, зараз подивлюсь. Ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо зараз. А, тут не пише, вообще клас. Окей, тоді добре. М-м, так, Катя, ти де? Ти взяла блоки? Окей, добре. Тоді зараз заходи за мною. І. Е, це що таке? Нормально? Е,
Я зараз саженець походу поставила біля нас.
Йо-моє, у нас дерево виросло. Ну нічого. Давай, Катя. <laughs> Заходимо. Якщо що, у мене включена демонстрація і для Каті, щоб вона могла подивитися, як це все відбувається. Чи там, щоб вона треба щось подивитися. Зараз Катя заходить за мною, бо я знаю, як виглядає ті, хто до нас обідали. Вони просто двадцять чотири на сім задротять у цей Майнкрафт, і я кожен день їх бачу. Так, гортаємо, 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 гортаємо. От, от бачите о, цю російську шляпку. Ця російська шляпка. Я не в політиці, але вона нас обіжала.
І
Так, ну, <laughs> я, я не буду.
не думайте, що ви злопам'ятні, просто ну, це справедливість.
Да, Катя, ти занадто говориш, не думайте, ніби, ніби вони про нас погано думають. Ну просто реально, це якось звучить абсурдно, що ми е, вбиваємо просто людей, які теж довго фармились.
Е, до речі, ми не тільки за себе хочемо відповісти, ми хочемо відповісти за інших людей.
Так, е, коли, кстати, ми, е, вони вбили якогось бікончика чи біконшу. А, ні, вони були двоє. Були вони двоє, виживали. Вони нас налякались і, коротше, кудись цей. А ми, типа, гналися за цим чорненьким, який якраз убивав бікончиків. Ми гнались за ним, ми гнали, ми гнались за ним, і він по дорозі вбив бікончика, який з нами. І, коротше, ми йому дали чуть-чуть ресів, і він був з нами. Ми з ним подружились, і він ганявся за ним теж. І він просто взяв і почав всіх бікончиків гасити. Просто всіх бікончиків, які були на путі, він почав їх гасити. І тому ми не мстимося тільки за себе, ми мстимося за всіх тих бікончиків, і навіть не бікончиків, яких вони вбили безпощадно. Просто, <laughs> боже, що я говорю?
Але, до речі, якщо хтось на вас
Можете писати нам в коментарях. Е, можете, дивіться, е, перша порада. Створюйте приватні сервери, додавайте перше цього йолупа в друзі. Потім, коли ви створили приватний сервер, може, ви з ними подружитесь, він і ти зможеш зайти на його приватний сервер, якщо він в тебе є. Якщо він у нього є. І, коротше, просто взяти і вкрасти в нього всі речі, як я це зробив. Е... Де ти є, Катя? Де ти?
Так, я лівну, я лівну.
А, я бачу, я бачу. Е, і да, і, кстати, є погані бікончики, які просто. <gasps> Оба, я знайшов цього росіяна, але його хтось, похоже, вже вбив. Це ду- О!
Дівчинка, вона, вона на мене нападала.
Отак от, отак от. Не всі бікончики хороші, як ми собі думаємо. І ви не думайте, що я бачу людей через отам, через оцей. Просто це у мене.
Я також це бачу.
Та, просто у на- у нас не прогрузились текстури, у нас недобра графіка, у нас недобра, і тому, а люди прогрузились. І тому, коли ми підходимо. <gasps> О, от бачите, отакі от люди приходять. Я з ними був подружився, у мене, у мене було їх багато, у мене було їх багато, і у нас був свій домик. І вони, коротше, коли я відійшов на хвилину, бо на мене напав такий самий чел, я заходжу в будинок і бачу таку картину. Вони ламають мої сундуки, мій верстак, мою пічку, просто все зносять. Типа, мій будинок ламають, е, все ворують. Типа, і, і просто розбіжалися, як таракани, хто куди, в різні сторони просто. От. Я думаю, цей сервер поганий. Кстати, я не буду говорити, що я читер, але дивіться, як я вмію. Тобто, якщо ви напишете.
А, не бийте мене.
Тобто, е, чуєш, Кать, можеш мене захистити? Я зараз пишу в чат дещо. Е, no clip, мінус сто. Ем...
Не бийте. Е, До речі, люди, я б хотіла вам сказати, що, можливо, ми скоро з Ростиком зробимо свій телеграм-канал.
О, так, це було дуже класно. І дивіться, на цьому сервері, як ми бачимо, цю біконшу росіянку, її вже давно вбили. А ні, бачите, я бачу, там у мене не прогрузились текстури, там чорні люди, Катя, за мною. У нас вызов. Вибачте за расизми, просто.
Нам за ними будуть банки.
Та, за нами вони от, отак от о, з нами були, вони бігли за нами. Ми думали, ой, які добрі челіки, типу нас просто за нами ходять хвостиком. А ні, вони нас почали, коротше, бити толпою. От, е...
Катя, ти щось хотіла?
Мене б'ють просто, і я питаюся захиститися.
От іменно, е, вони зараз напали на Катю. От я зараз бачу силуету вдалеті. О, от це вони, але це не чорні люди, на жаль. Я, ми бікончиків не вбиваємо. Ми вбиваємо тих, тільки хто в чорній броні і які злі.
Я, я, я побачила, як один із чоловіків, який з нами біжить. Ні, не з нами.
Чуєш?
Ні.
Давай, давай.
Написав в чаті: "Давайте на кого-то, на кого-то-нибудь нападем". Ну,
Хто це написав? Хто це написав?
я, я не знаю, але якщо ми знайдемо цю людину, то ми її... Та що ви прикопаєтеся? Що ти хочеш, хлопчик? Відстань від мене, будь ласка, не бий мене.
Окей, давай на інший сервер, це...
Я не повір, що я падла.
Да ні, дивись, це просто... Ну, тут нема чорних людей, тут немає, її вже вбили, цю росіянку. Давайте перезаходимо. І, е, відео не має бути довгим, це зараз буде останній заход, ну, якщо ми якусь знайдемо. Бо я не хочу, щоб відео було дуже довге, бо ми, ми і так його вже розтягнули на реально довго. Зараз я подивлюсь, скільки ми вже ведемо. А тут не можна опять, блін, я забув. Окей. І давайте зараз заходжу я на якийсь сервер. Вибачте за те, що ми там зіваємо, говоримо, типа, ам, отак от робимо. Просто ми не професіонали, ми знімаємо це для себе. Давайте я зараз зайду.
Ми знімаємо не для того, щоб люди поугарали і сказали, що ми крінж, написали в коментарях. Ми просто знімаємо для того, щоб, можливо, комусь.
Так, навіть якщо ви напишете хейт в коментах, то нічого страшного. Мені все рівно буде приємно, що ви пишете мені коментарі.
Е, до речі, е, чекайте, зараз прийду.
Там Катя поки що кудись відходить, а я поки що... Опа, я знайшов якусь жертву. Мою жертву. Ой, боже, це треба посунути, бо я нічого не бачу, що в своєму інвентарі. Так, це треба посунути сюди. Оба. А, ні, це не в чорній броні. На жаль. Може, ми вам трошечки збрехали, що ми вбиваємо тільки тих, хто нас обідав. Але ми вбиваємо тільки тих, хто в чорній броні і хто ми бачимо, що нападають. Завжди, ви, ви не думайте. Ми завжди, коли бачимо, що хтось нападає з чорних, ми нападаємо.
Е, я вернулась.
Ага. І, будь ласка, я вас дуже попрошу, підскажіть в коментарях, як на П К, на комп'ютері Windows десять переглянути свій буфер обміну. Як переглянути його? Бо от, е, от я забув, я дещо скопіював, і я зараз не можу його, ну, типа, е, тут вставити, а я забув, як воно пишеться. На цьому сервері теж немає чорних людей. І.
Е, тут всі на цьому серваку тут всі АФКшники.
М. Добре, тоді зараз останній заход. І, думаю, буде друге відео про Dead Rails. Про як ми проходимо пасхальну обнову.
Я предлагаю, що, типу, може після цього відео зразу ж про Dead Rails зняти.
Не думаю. А хоча.
Ну, просто так буде краще, щоб, щоб наші зрителі не, не довго не чекали.
Ну. Окей. Уговор. О, <gasps> я знайшов! Знаєш, оцей червоний в капюшончику такому зеленому, який нас вбивав багато разів.
Реально?
Да, це він, походу. Такий червоний, що з таким лицем такий. Ре. О боже, я його знайшов. Так, кстати, я тільки після розбану, мене були забанили за те, що я написав цифру п'ятсот і букву Ю. То есть буква Ю. А, блін, я на той самий сервер зайшов, походу. А, ні, це інакший, вроде. Та, це інакший сервер. А я згадав цей сервер. Тут багато чорних людей. Ну, в смысле.
До речі, е, всі глядачі, які зараз дивляться це відео, е, я б хотіла з Ростиком іще. А, кстати, е, вибачте, перебиваю, Ростик, в тебе пере- перезаповнив сервер на дві людини.
А, окей, добре, я виходжу. Тоді.
Так от, я б хотіла з Ростиком створити ще свій TikTok аккаунт.
Так, це бу- це було би круто, але да, на TikTok аккаунті у нас би було більше підписників, бо на моєму теперішньому TikTok аккаунту двісті дев'ятнадцять підписників чи двісті вісімнадцять.
А на мому, а на мому тисячу з чимось.
Реально тисячу?
Так.
Угу. Окей. Мені чомусь здавалося, що у тебе так само, як у мене, але окей. Може. зм-
Ну, я не знаю про, про TikTok, тому що там от насправді ну, там є бі- багато людей, які можуть захейтити любу маленьку дитину. Типу, допустим, хтось може написати е, в коментарях під відео, а, типу, а, а ручки та детські, вот
А, так, кстати.
написати.
Це, ну, там іменно чомусь в Тіктоці там піпець, які, е, ну, дуже прям активні люди.
Так, і я думаю, ми будемо закінчувати це відео. На жаль, ми не знайшли ні одного, ні одного чорної людини. Але я думаю, буде друга частина. Я не буду спойлерити, коли вона буде, але я говорю, що вона буде.
Кстати, чекайте, через пару хвилин буде буде.
Е, не думаю, не думаю, бо я вже до мене мають. Не буду говорити свою лічну, ну, своє діло, але до мене зараз мають прийти гості, тому я не зможу. І я думаю. Ой.
Особисту, особисту.
Так, так, так. І я думаю, всім па-па, з вами був Ростук дев'яносто три і Катя. Ми придумаємо ще Каті нікнейм. А,
Вообще-то у мене Катя дев'яносто, вообще-то Катя дев'яносто чотири.
а Катя дев'яносто чотири. Ну а поки що, всім па-па.